Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Сьогодні хочу з вами поділитися одним із моїх улюблених салатів. Називається він "Ніжність". Я у блоговому відео вже показувала вам його. Бачу, люди дивляться, цікавляться. Ось хочу ще в окремому відео показати цей смачний рецепт. Всі складові тру мілко, а яблука побільше. На якій терці, я вам покажу. Кожний шар змащую майонезом. Роблю павутинку. Всі інгредієнти кладу легко, притискати їх не треба. Салат вийде повітряним, легким, тому і називається він "Ніжність". Роблю павутинку на дно тарілки, щоб салат нібито прилип до неї. Все, окрім яблук, терти буду на ось такій терці. Жовтки з яєць. Павутинка з майонезу. Твердий сир. Розподіляю равномірно, але не притискаю. Павутинка з майонезу. Залежно від шару і майонезом поливаю. Сиру багато, тому і майонезу треба побільше, щоб було смачно. Тепер крабові палички. Їх ще більше, ніж сиру, тож і змастити майонезом треба ще більше, щоб шар добре просочився. Ще хочу сказати, що палички повинні бути вже не заморожені, але і не кімнатної температури. Якщо будуть теплі, то їх на терку тяжко буде потерти. Холодні, тверді, добре потруться. Павутинка. Добре поливаю. Два яблука кисло-солодкі, або які вам смакують більше. На яблука роблю маленьку павутинку, тут багато не треба, чисто символічно. Білок з яєць. Це вже останній шар, тому роблю по можливості гарну сіточку з майонезу. Для прикраси в мене консервована кукурудза. По краях тарілки викладаю трохи. Ще для прикрашання та гарного поєднання кольору додаю листя петрушки.
Виходить дуже гарно. Мені подобається.
Ще забула показати, на яку терку терла яблука. Тож показую ось на таку велику.
Смачний та гарний салат готовий. Він підтверджує свою назву. Просто ніжність. Салат форму не дуже тримає, тому треба його покласти у холодильник на пару годин і тільки тоді вже куштувати. Вам цей салат точно сподобається. Готуйте на здоров'я! І хай на вашому столі завжди буде смачна їжа. До зустрічі!